Ми приїхали до Німеччини, аби ви з нами могли побувати на наймасштабнішому майданчику для неформального обговорення питань безпеки. Цьогоріч, як і завжди, ми очікуємо приїзду сотень топ-гостей. Зараз ми біля готелю Байрішер Хоф, де роками звучали важливі промови щодо безпеки країн і того, як саме змінюється світ. Саме тут у 2007-му Володимир Путін виголосив свою історичну промову про небезпеку однополярного світу і, як кажуть, оголосив про початок нової холодної війни між Росією і Заходом.
Россия – страна с более чем тысячелетней историей. И практически всегда она пользовалась привилегией проводить независимую внешнюю политику. Мы не собираемся изменять этой традиции и сегодня.
А конференція 22-го року відбулася буквально за лічені дні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Президент Зеленський тоді, попри всі застереження, приїхав на подію і просив говорити про цифри. Не про нові і нові дати вторгнення, які обіцяла західна розвідка, а одиниці зброї, яких так потребує Україна, аби захистити себе. З року в рік Мюнхенська конференція буквально паралізує центральну частину міста. Тут біля Байрішер Хоф та низки інших локацій, де відбуваються зустрічі високопосадовців на полях конференції, заблокований рух вулицями і стоять кордони поліції. Власне, оскільки цього разу сюди приїхало близько 5 десятків глав урядів та глав держав, щоразу, коли просто цією вулицею проїжджає кортеж з високопосадовцями, її повністю перекривають, і усі, хто тут проходили, мусять зачекати декілька хвилин. Добре. Коли до Мюнхена почали з'їжджатися світові лідери, одна новина змінила увесь порядок денний першого дня. У Кремлі повідомили про смерть російського опозиціонера Олексія Навального. Із 2021-го політик перебував в ув'язненні, останній рік у виправній колонії на крайній півночі Росії. Навальний став для Заходу своєрідним утіленням протесту проти кремлівського режиму. Особливо після того, як у Кремлі вже пробували його отруїти, і лікування він проходив саме тут, у Німеччині, звідки вирішив повернутися до Росії. Тож реакція на його смерть була дуже емоційною. До того ж, особливо, коли у Мюнхені запросили до слова його дружину Юлію.
Этот режим и Владимир Путин должны понести персональную ответственность за все те ужасные вещи, которые они делают с моей страной, с нашей страной Россией в последние годы. Спасибо большое.
Більшість лідерів у Мюнхені починали з новини про Навального свої промови або ж згадували про його смерть як чергову ілюстрацію злочинності путінського режиму. Віце-президентка Сполучених Штатів Камала Харріс заявила, що США хоч і не знають поки деталі щодо смерті Навального, але певні, що за його загибеллю стоїть Росія. Президент США Джо Байден поклав відповідальність особисто на Путіна.
Звичайно, є усвідомлення, ну, скажімо, брутальності путінського режиму, але я не думаю, що це шок для світової спільноти, це шок для родини, бо тут є Навального дружина, тому так, це важливо, але це не змінює порядок денний конференції. Я думаю, що є певна тривожність в світовій спільноті, адже вони бачать ці кадри з українського поля бою, з Авдіївки, і є розуміння того, що є ну, фактично снарядний голод і що Росія мобілізувала дуже велику кількість нової піхоти там, яка йде в наступ.
Цьогорічний Мюнхен для України – нагода вкотре нагадати про потребу єдності союзників для оборони України. Одна із основних тем конференції – це американське лідерство, яке проходить випробування і передвиборчою турбулентністю у США, і безліччю конфліктів по всьому світу, де Америка має підтримувати своїх союзників. Україна особливо гостро відчуває брак цієї підтримки у той час, як новий пакет допомоги від США завис у Конгресі, та її союзники в Європі теж, адже нині тягар підтримки України лягає саме на їхні плечі.
The lack of decision in the US Congress means that the flow from the US has gone down, and that has a direct impact on the front line in Ukraine.
Відсутність рішення в Конгресі США означає, що потік зброї із США зменшився, і це безпосередньо впливає на ситуацію на фронті в Україні.
So of course, this is not only about making the right decision, but it's about making the right decision early, as quickly as possible, because it's urgent.
Звісно, йдеться не лише про ухвалення правильного рішення, але й про те, що це необхідно якомога швидше, терміново. Кожен тиждень, поки ми чекаємо, означає, що вбитих на передовій в Україні буде більше.
Every week we wait means that there will be more people killed on the front line in Ukraine.
Єнс Столтенберг мав на увазі дуже конкретний приклад. Після важких боїв 17 лютого, якраз тоді, коли президент Зеленський приїхав до Мюнхена, українське військове командування оголосило про вихід підрозділів з Авдіївки. Це був необхідний і правильний крок, наголосив президент, відповідаючи на найперше запитання після своєї промови.
Збереження наших життів також правильне рішення, на мою думку. Далі буде відновлення, будуть чекати на відповідну зброю, якої просто не вистачило, просто не вистачає, кажу вам абсолютно справедливо. Ну, немає далекобійної зброї. У Росії є, а у нас її дуже мало. Ось вся правда. <clears throat> Тому наша головна зброя сьогодні – наші воїни, люди, ну і ми розраховуємо на підтримку партнерів.
Прикметно, що усі розмови про потребу негайно озброїти Україну тривали на конференції, головним гаслом якої є мир через діалог. Говорити з Росією, попри те, що такі заклики ще подекуди лунали в Мюнхені раніше, тепер більшість західних лідерів сенсу не бачать. А головний діалог, де у підсумку чекають позитивного рішення для України, має відбутися в американському конгресі. Рішення про допомогу Україні ніяк не ухвалять через суперечки республіканців і демократів про гроші на захист кордону США із Мексикою.
Перші вважають, що спершу треба вирішити це питання, а тоді вже говорити про Україну. А другі, що Україна чекати не може. Та якщо законопроект нарешті ухвалять, для України там відведено 60 мільярдів доларів. Як заявила на зустрічі із Зеленським Камала Харріс, нині не час грати у політичні ігри, і конгресменам варто врешті проголосувати за допомогу. На її думку, це неминуче станеться, а про жоден план Б поки говорити немає сенсу.
And the United States House of Representatives, there is bipartisan support for this approach.
І в Палаті представників, і в Сенаті є двопартійна підтримка, абсолютно є підтримка нашого підходу.
There is bipartisan support for what America is and what we stand for.
Йдеться про те, ким і чим є Америка. В цьому ми є непохитними. Це не стосується наших виборчих процесів, це питання нашої природи.
And we are unwavering, and that has nothing to do with an election cycle. It has to do with who we are and what kind of country we want to be.
Ми залишаємося поруч з нашими друзями.
One that stands with our friends.
Ми дуже розраховуємо на це позитивне рішення Конгресу. Для нас цей пакет життєво важливий. Ми не розглядаємо на сьогодні альтернативи, тому що ми розраховуємо на Сполучені Штати як нашого партнера стратегічного, і що він залишиться стратегічним партнером. Якщо ми говоримо про альтернативу, це значить, що це не стратегічний наш партнер.
Про пріоритетні напрямки допомоги для України до Мюнхена приїхали говорити і інші високопосадовці Сполучених Штатів, зокрема держсекретар Ентоні Блінкен, а ще сенатори і члени Палати представників від обох партій, з якими зустрівся Зеленський. Джейн Гарман, колишня конгресвумен від Демократичної партії, яка відслужила у Палаті представників 9 термінів, каже, часом потрібно шукати креативних способів, аби передати Україні ту допомогу, якої вона так потребує.
Ukraine can't wait another year.
Україна не може чекати ще цілий рік.
Ukraine needs this aid right now.
Україна потребує цієї допомоги прямо зараз.
And I hope that the president, our president, will consider other mechanisms if we can't get it through Congress, including using some of the frozen Russian assets to help Ukraine right now.
І я сподіваюся, що наш президент розгляне інші механізми, якщо ми не зможемо отримати її через Конгрес. Серед можливих використання деяких із заморожених російських активів, щоб допомогти Україні прямо зараз.
They're supposedly going to be used to rebuild Ukraine, but how do you rebuild a country that could be occupied if it doesn't get resources now?
Вони нібито збираються використовувати їх для відбудови України. Але як відбудувати країну, яка може бути окупована, якщо вона не отримує ресурси просто зараз?
And I also think we should be sending in longer range weapons. So I've been to Ukraine. I think.
Тема із передачі російських активів нарешті почала рухатися саме у Мюнхені. США та Естонія підписали угоду про передачу Вашингтоном півмільйона доларів заморожених російських активів Україні. Америка, відповідно до свого законодавства, не може зробити цього напряму, і це вперше станеться через третю країну. Як зазначила заступниця генпрокурора США Ліза Монако, ці кошти підуть на відновлення української електромережі, яка постраждала від війни. Той факт, що допомога від Сполучених Штатів наразі загальмована, зміщує все більший фінансовий тягар підтримки на ЄС. На полях конференції Кільський інститут світової політики представив доповідь, де зафіксував: Європі треба подвоїти нинішній рівень допомоги Україні та її темпи, аби замінити США. На початку лютого країни Євросоюзу ухвалили програму підтримки України на найближчі 4 роки на суму 50 мільярдів євро. Та цього далеко недостатньо.
Let me remind you, it was quite a struggle to get this 50 billion in the first place.
Дозвольте нагадати, яких зусиль коштувало ухвалення цих 50 мільярдів.
So the EU is leading the charge because right now there's no one else.
ЄС лідирує в цьому, тому що зараз більше нікому.
I know that the EU likes to pat itself on the back saying how good it is and so on, and it has been quite okay.
Я знаю, що Європейський Союз любить показувати, що він хороший. Та, гадаю, все ж відчувається велика проблема в тому, що допомога США не приходить.
But I think there is a huge problem if the US aid doesn't come, because I don't see how EU can step up with more money as an institutional.
Я не знаю, як ЄС може активізуватися і надавати більше грошей як інституція.
Of course, individual countries may do so, but so is there leadership?
Звісно, окремі країни можуть це робити. Що ж, це лідерство, але це лідерство за відсутності інших варіантів.
Yes, but it's a leadership in a room of one at the moment.
Need to step up. On the EU side, we are working on this pledge to deliver 1 million shells to Ukraine.
Є потреба активізуватися. В ЄС ми працюємо над нашою обіцянкою поставити 1 мільйон снарядів в Україну. І на сьогодні виробничі потужності в ЄС практично подвоєні.
And by now, roughly the production capacity in EU has been doubled.
Але все ж потрібно більше, і більше потрібно просто зараз.
But still, in a sense, more is needed and more is needed right now.
Окремі країни Євросоюзу активно шукають способи знайти для України це більше. Так, на полях Мюнхена президент Чехії Петр Павел заявив, що знайшов за кордоном 800 тисяч артилерійських боєприпасів, які могла би отримати Україна. Доставити їх можна у лічені місяці, якщо заручитися фінансуванням від США, Німеччини, Швеції та інших партнерів, вважає Павел. А ще у Мюнхені німецький концерн Rheinmetall підписав угоду із українською компанією про виробництво артилерійських снарядів безпосередньо в Україні.
Production. Drones became a real kind of part of the game.
Дрони стали справжнім гравцем на полі бою. Деякі проблеми вони вирішать, але артилерійські боєприпаси не замінять.
They will solve some problems, but they will not replace artillery ammunition. Ukraine has critically ramped up production of everything we can.
Україна різко наростила виробництво всього, що можна. Ми зробили це в найкоротші терміни, і ми просимо вас зробити те саме.
We did it in the shortest period of time, and we ask you to do the same.
У 24-му році у Мюнхені про Україну та її підтримку говорили багато. Однак і новини з українсько-російського фронту, і затримка допомоги від Сполучених Штатів, і зайве свідчення того, що кремлівський режим не зупиниться ні перед чим, і постійні згадки про те, чи зарано ще говорити про втому від України, наклали все ж таки свій відбиток. Настрій за стінами прес-центру безпекової конференції у Мюнхені, який стоїть просто на площі Одіон Плац, традиційному місці масових акцій та протестів, доволі інакший.
Україні потрібна допомога. Ми потребуємо зброю, аби нищити наших ворогів. Люди починають забувати, вони зачиняють очі на деякі трагедії, на події, які стаються, і це проблема дійсно часу.
Кожний українець, який знаходиться на території Мюнхена, повинен кожну акцію відвідувати та сидіти тут і показувати, що нас багато і що ми вимагаємо, просимо, я не знаю, як це сказати, благаємо, щоб нам дали зброю. Неможливо оборонити країну, коли у тебе в руках просто палки, розумієте? Потрібна зброя, важка зброя, і ця зброя повинна була бути надана ще учора.
Я опасаюсь, що тема України може зникати з телевізора, з медіа, і ми не згодні з цим. Ми
Мюнхенська конференція вже 60 років слугує майданчиком для обговорення чинної та створення нової архітектури безпеки. Її утіленням для України президент Зеленський вважає серію угод про гарантії безпеки для Києва. Найпершими стали угода із Німеччиною та Францією, підписані якраз напередодні конференції. Це не просто обіцянки країн захищати Україну, а й конкретні грошові зобов'язання, на які Україна може розраховувати у найближчі десятиліття. Наприклад, Німеччина обіцяє надати Україні у 2024-му щонайменше 7 мільярдів євро. На черзі нові безпекові угоди з Данією і Нідерландами, із прем'єрами яких Зеленський зустрівся на полях Мюнхенської конференції.